Пане Сергію, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, радий вас чути, бачити.
Тож сьогодні хочемо обговорити про план перемоги, так, який президент Володимир Зеленський у Верховній Раді сьогодні представив депутатам, ну і загалом всьому українському народу. І хочемо з вами його розібрати по пунктах. Тож перша і головна пропозиція – це негайне запрошення України в НАТО. І то хочеться у вас уточнити, чи, уточнити, чи йдеться саме про запрошення, чи про вступ. Ну і загалом, як це можна реалізувати технічно, з огляду от на те, що ми все-таки, ну, перебуваємо у стані війни.
Перш за все, треба пояснити, про що йдеться. Що план перемоги – це план, який Україна пропонує реалізувати спільно з нашими партнерами для того, щоб примусити Росію до чесної дипломатії, щоб це не була дипломатія на мові ультиматумів, щоб це не була спроба диктувати Україні, як завжди це до цього було, чи в Будапешті, чи в Мінську, коли замість України пишуть пункти, які потім Україна має реалізовувати, і в підсумку Україна залишається в програші. В даному випадку мова йде про те, як посилити Україну, щоб в Росії більше не залишалося жодних варіантів проводити цю війну далі. Зокрема, запрошення до НАТО – це точка неповернення. І якщо Росія декларує, що мета війни – це не допустити Україну в НАТО, то отримання такого запрошення ставить її в ситуацію, коли ця війна позбавлена будь-якого сенсу, адже Україна все одно вступить в НАТО. А отримання цих гарантій з боку НАТО, що Україна піде в НАТО і для того, щоб стати членом НАТО, є конкретні часові проміжки, конкретні пункти. Це означає, що в подальшому Україна буде захищена від майбутніх посягань з боку Росії. Відсутність таких гарантій створює неможливим інвестування в Україну з боку будь-яких партнерів, інвесторів з-за кордону, тому що таким чином заводи, які будуються в Україні, фабрики, виробництва, вони всі будуть, на жаль, під постійним ризиком обстрілів та руйнування. А наявність такого, такої парасольки з боку НАТО гарантує, що цього не буде. Тому пункт запрошення України до НАТО негайно – це абсолютно зрозуміло, які має за собою наслідки. Тепер слово за партнерами, чи вони готові на ці кроки, чи вони готові до справедливого миру і до чесної дипломатії, яка гарантуватиме майбутнім поколінням України відсутність цього спадку, з яким потім доведеться жити. На рішення, половинчаті рішення, рішення, які мають відкладену дію в часі, нас не влаштовують.
Також другий пункт – зміцнення нашої оборони і перенесення війни на територію Росії. Ну тут, звісно, все зрозуміло, але от чи не суперечить цей пункт от першому? Ну тому що вже доводилося читати, що наші партнери, ну, кажуть, що вони не підуть на те, щоб там одночасно надати нам запрошення до НАТО і там перенести оцю війну на територію ядерної держави.
Ну, це пов'язані речі прямо. Запрошення в НАТО – це не вступ в НАТО, а при вступі в НАТО, звичайно, Не може йти мова про те, щоб країна НАТО вела війну на території Росії. Це зрозуміло. Тому тут немає про що вести дискусію. А перенесення війни на територію НАТО до завершення війни потрібно для того, щоб не розігрувати з Україною карту про те, що давайте зупиняти війну на тій лінії бойового зіткнення, яка є. Якщо буде частина території Росії під контролем України, це зробить неможливим використання такого, такої пропозиції, яка, на жаль, лунає з боку так званого китайсько-бразильського альянсу, які теж мають свій план. Досить планів, написаних за межами України. Наш план полягає в тому, щоб посилити Україну і створювати постійний тиск на Росію на території самої Росії, щоб робити подальше ведення війни для Росії неможливим.
Цікаво ще про третій пункт, про військове неядерне стримування ворога. От, хотілося б дізнатися, про що тут саме йдеться.
Йдеться про те, щоб розмістити комплексний неядерний пакет на території України для захисту від Росії, і робити це можна разом з країнами-партнерами. Більше, ніж президент сказав про це, давайте на цю тему не обговорювати, тому що це достатньо чутлива тема, але маємо розуміти, що в майбутньому Україна має бути захищена, щоб в Росії навіть не було думки повторити ті злочини, які вони вчинили проти української незалежності.
Четвертий пункт – стратегічно-економічний потенціал України. Тут теж цікаво, чи можна його трактувати як пропозицію по якійсь економічній вигоді, можливо, для країн, які нас, які підтримують оцей запропонований план перемоги. Чи що це передбачає?
Мова йде про спільне, про спільне використання, розвиток і інвестування. Україна має великі можливості, ці можливості давно відомі світу, і залучення інвестицій в ті сфери, де Україна має високі стартові можливості, дозволить Україні стати країною-лідером в економічному сенсі, в нових технологіях і використовувати українські можливості для того, щоб це було вигідно і Україні, і країнам-партнерам. Тобто це йдеться про сфери, де Україна має критично важливі ресурси для світу, як уран, літій, графіт, титан тощо, і де Україна може пропонувати країнам-партнерам спільне інвестування з майбутнім спільним прибутком, звичайно ж.
Цікаво, що остання, от п'ята пропозиція президента – це використання бойового досвіду наших воїнів, це вже співпраця з партнерами. І тут цікаво, чи йдеться про навчання, чи це можливо використання от наших бійців, військових, як миротворців, навіть, можливо, якихось нестабільних країн.
Мова йде про те, що є на території Європи контингенти Збройних сил Сполучених Штатів, які там перебувають ще з часів Холодної війни, з часів розподілу, скажімо так, армій після Другої світової війни, і Україна готова заміщати з огляду на те, що Все більше і більше лунає критичних зауважень з боку внутрішньоамериканських, в Америці внутрішній політиці це лунає, що досить відправляти американців в Європу, треба менше, щоб американська присутність була в Європі. І з боку деяких європейських країн кажуть, достатньо американського впливу на нашій території, то Україна готова запропонувати свої боєздатні підрозділи, які довели свою спроможність на полі бою, замістити ці американські контингенти в країнах-партнерах. За погодженням союзників. Звичайно ж, мова не йде про те, щоб це робити всупереч волі США та партнерів.
На завершення, пане Сергію, Associated Press пише, що Зеленський дав нашим партнерам три місяці на опрацювання цього плану перемоги. А цікаво, що далі? От що, до прикладу, буде, якщо союзники ну, ну, не приймуть, до прикладу, пропозицію президента?
Ви знаєте, що ситуація є нелінійною і непередбачуваною. Україна виходить з того, що це вигідно Україні і союзникам, те, що пропонує Україна. А яка буде ситуація навесні, нам прогнозувати зараз складно з огляду на те, що ми не знаємо результатів виборів в Америці. В Америці можуть бути як такий варіант, так і інший, який буде відповідно впливати на подальшу підтримку України. Але запропонований план – це українська ініціатива. Ми не можемо сидіти і чекати, коли вибори в Америці відбудуться, і починати вести переговори з цієї точки. Ми не можемо сидіти і чекати, коли сформується якась земельна коаліція або відбудуться земельні вибори в Німеччині і переможе там Шольц чи переможе там партія якась проросійська. Ми не можемо чекати, коли сформується уряд у Франції. Ми не можемо чекати, яким будуть вибори в Британії. Ми маємо бути постійно ініціаторами, ми маємо бути проактивними зі своєю ініціативою. Тільки в такий спосіб ми захистимо національний інтерес, і ми не будемо в ситуації дев'яносто четвертого року, коли нам написали Будапештський меморандум за межами України або Мінські угоди в дві тисячі чотирнадцятому році, написані в Кремлі Сурковим. Тільки в такому випадку ми будемо в ситуації, коли до української точки зору будуть дослухатися. Коли хтось Ікс переможе на якихось виборах і йому прийде в голову, що досить підтримувати Україну, давайте нав'язувати Україні якийсь варіант, ми скажемо, вибачте, але в нас є вже пропрацьований свій і дорожня карта формули миру, і план перемоги, і ми від своїх принципів не відступимося, ми готові говорити в рамках своєї рамки, не чужої рамки, бразильської, китайської, чи кремлівської, чи якоїсь іншої, а в рамках своєї рамки ми готові вести діалог. І, відповідно, ця проактивність гарантує Україні захист наших інтересів, а не рішення своїх проблем американцями, німцями, країною-агресором, Китаєм і чи Бразилією за наш рахунок. Ні. Наш інтерес ми маємо захищати самостійно. І саме для цього ми продукуємо ініціативи. Ми перебуваємо в проактивній позиції. Це те, на жаль, що Україна тридцять років не робила, коли, на жаль, ми були недостатньо сильними для того, щоб казати, українські збройні сили довели на полі бою, що ми є сильними, українська дипломатія, український президент і Офіс президента показали, що ми можемо отримувати те, про що завжди казали, це неможливо.
Нам в двадцять другому році казали, що Хаймарси ми не можемо передати і трипл севен, М сім сім сім, гаубиці, артилерію. Це все було передано. Нам казали, що не можуть передати Петріот, передали. Не можемо еф шістнадцять передати, передали. Казали, що не можуть багато чого робити, і все потім це робили. Тому те, що кажуть, це неможливо, це не значить, що ми маємо зупинитися, повісити нос і сказати, ну неможливо, тоді ми здаємося. Навпаки, кажуть, неможливо, це ще один стимул для того, щоб це зробити можливим. Це те, власне кажучи, на чому побудована і американська модель. Вони завжди роблять неможливе можливим.